Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз будемо говорити про корупцію, а точніше про різні способи боротьби з цією самою корупцією. Це топ-тема, звісно. Плюс були заяви від президента України Зеленського, що корупцію треба прирівняти до державної зради, принаймні на час війни. І от перша ж моя аналогія, да, це Китайська Народна Республіка. По суті, якщо розібратися, да, то а, є повідомлення, що за корупцію у Китаї страчують, навіть смертна кара може бути, але це ніяк не впливає на рівень корумпованості, тому що якщо ти друг Сі Цзіньпіня, якщо ти все робиш правильно по лінії партії, то, значить, твою корупцію не будуть помічати. А якщо раптом зробив щось не так в цьому контексті, то корупцію в тебе знайдуть. І, відповідно, питання не в тому, яким, яким буде покарання, да, а в тому, які умови для того, щоб корупція була чи не була. От про ці речі будемо зараз теж говорити. З нами на зв'язку народний депутат України від фракції «Голос», перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин. Пане Ярославе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з самої пропозиції прирівняти корупцію до державної зради. Ну, ясно, що мається на увазі корупція не у вигляді там шоколадки комусь подарованій, да, а у вигляді якихось уже там серйозних мільйонів. Що ви думаєте про саму цю ідею, саму цю новелу? Хоча, ну, новелою посилення відповідальності за корупцію, ну, напевно, це не дуже нове для України.
Це, принаймні, за цієї влади, тобто за президентство Зеленського, звучало двічі. Перший раз у виборчій кампанії президент обіцяв посилити, а моментами прирівняти, власне, корупцію до державної зради, посилити відповідальність. А потім якось це відклалося. І, пам'ятаєте, разом з місцевими виборами проводився так званий консультативний референдум, от, який потім, правда, навіть там результати не дуже оголошувалися, де серед п'яти питань Зеленського...
Там було п'ять питань від президента. Вони називалися, вони хотіли це назвати консультативним референдумом, але референдумом це юридично не можна було називати, тому було просто п'ять питань.
Так, п'ять питань від президента, погоджуюся, і була а, питання про те, чи варто прирівнювати, топ, ну, чи варто засуджувати топ-корупціонерів до пожиттєвого. І там більшість тих, кого порахували, звісно, сказали, що так. Чому? Є запит суспільства на те, щоб подолати корупцію.
В простому розумінні подолати – це жорстоко покарати. Е, насправді, як показує досвід Китаю, який ви згадували, чи а, Північної Кореї, чи, а, ну, чи той самої Росії, жорсткість покарання не дорівнює а, викорінення, бо а, дорівнює викорінення невідворотність покарання. Наприклад, в Данії, яка зараз є одним з ключових донорів у сфері подолання корупції в Україні, так, і яка має найкращі, одні з найкращих показників, завжди в останніх років п'ять входить в трійку а, країн з найменшим рівнем сприйняття корупції згідно світового рейтингу сприйняття корупції, а в них немає жорстких покарань за корупцію. А, найбільш жорстка частина – це фінансові санкції. Тобто, якщо людина а, завдала шкоди бюджету, вона не лише повертає шкоду, яку завдала, а ще й виплачує потенційну шкоду, тобто скільки недоотримувала держава, ну тут якби як працюють правоохоронні органи. Відстороняється від е, виконання обов'язків, а ось арешт застосовується в дуже незначних випадках. В Україні зараз відповідальність за певні корупційні дії, а, наприклад, за власне зловживання службовим становищем у групі осіб за попередньою згодою, відповідальність дванадцять років. Відповідальність за держзраду п'ятнадцять років. Тобто, про що ми з вами зараз якби говоримо, це збільшити на три роки ймовірну важкість покарання. Але якщо ми зараз подивимося, наскільки часто застосовується оця дванадцятирічний термін, він не застосовується. Бо для цього дуже складно треба довести, що справді була значна частина, справді був зговор, справді була група осіб. Тобто це потрібні якісні факти, які в суді не розвалять, в принципі, досить впевнені адвокати. Адвокатів наші підозрювані в корупції наймають, ну, скажімо так, не найслабше.
Вони не економлять на тому, щоб взяти якісних адвокатів.
Саме так, саме так. Я пам'ятаю приклад з паном Насіровим, справа, яка досі слухається в суді, але вже на етапі судових дебатів, тому дуже ймовірно, що найближчим, найближчими роками ми з вами от, будемо мати вирок, то починалося, здається, з вісімнадцяти адвокатів. У справі, яка зараз слухається в Вищому антикорупційному суді проти Бабакова, тобто Вес Енерджі, сто сорок п'ять адвокатів. Та? Ну, тобто, явно, що будуть чіпляти за будь-який момент, щоб знизити відповідальність, бо знизити відповідальність легше, в принципі, захиститися. Тому піднімай, не піднімай відповідальність, якщо не буде невідворотності покарання, це суто популізм, це суто сподобатися людям. Але в цій ініціативі президента є кілька підводних каменів, які надзвичайно небезпечні. Що таке прирівняння до державної зради? Це інша підслідність. Бо державну зраду у нас розслідує не Національне антикорупційне бюро, а Служба безпеки України. І потім по, по тих джерелах, які є не лише у нас, а які є у ваших колег з «Української правди», з «Дзеркала тижня», а, інформації, яка надходить від наших міжнародних партнерів, так і в концепції змін до закону про запобігання корупції було прописано, що справи, підозра в яких більше ніж розтрата двадцяти чотирьох мільйонів гривень, сума, знову ж таки, з неба не зрозуміло, що це, може просто по собі примірялися, розуміли, що їм можуть інкримінувати, але передаються в Службу безпеки України. Чим різниця розслідування Служби безпеки і Національного антикорупційного бюро? В принципі, процесуально нічим. Але керівника Служби безпеки України призначає Верховна Рада, політичний орган, на подання президента України, політична фігура, без будь-яких конкурсних процедур. Тобто, кого захотів президент, кого більшість в існуючому форматі монобільшість підтримала, той і буде керівником. Хорошим, як зараз, умовно кажучи, Малюк, та поганим, який розвиває зрадників, як попередньо Баканов, так, значення немає. Це буде сто відсотків людина президента. НАБУ обирається,
Ну, тобто це бажання посилити свою вертикаль, в тому числі і через вплив на тих, кого підозрюють у корупції.
скоріше за все, навіть не так. Зараз виглядає, що справи по а, членам більшості та команди президента настільки почастішали, що треба мати ручний механізм, як вирішувати ці справи. І тому передаємо Службі безпеки України, при тому, що тут можна якби навіть штучно е, розкачати підозру, тобто знайти ще кілька там сюжетів і розкачати до двадцяти чотирьох мільйонів, і будь-яка справа, опа, з розчерком пера переходить до Служби безпеки України. Хто буде передавати ці справи? Генеральний прокурор. Знову ж таки, сто п'ятдесят відсотків людина президента, за словами самого президента. Де будуть розглядатися такі справи? Не в Вищому антикорупційному суді, як справи НАБУ і САП, а будуть розглядатися в простих судах. Печерському, Шевченківському, Баришівському, тобто за підслідністю, де, де якого корупціонера відкрили, там і будуть розглядати. Е, звісно, це не могло не викликати непорозуміння з боку наших міжнародних партнерів з кількох резонних мотивів. Перше, ми вклали разом з нашими міжнародними партнерами величезну кількість зусиль зробити незалежну антикорупційну інфраструктуру. Зараз вона почала показувати певні результати, зараз почалися арешти рівня Князєва, підозри, дискусії стосовно цих підозр. І тут опа, ми забираємо найбільш важливі справи, найвагоміші справи і передаємо Службі безпеки України. А який ми маємо досвід з передачею Службі безпеки України справ у підозрі в корупції? Справа Татарова.
До кумедного, але це, власне, цей заступник керівника Офісу президента Олег Татаров, який і курує зараз підготовку змін до, власне, цього закону, до...
Видання «Ліга» каже, що головним автором цього законопроекту є саме Олег Татаров. А йому це навіщо?
А, ну, власне, це людина, яка відповідає за те, щоб важливі справи а, можна було вирішити, та, можна було порішати. І в нього, щонайменше з однією справою, дуже це вдалося. Коли відкрилася справа по ньому, то за рішенням генерального прокурора, а в нас тоді не було голови керівника САП, і генеральний прокурор, прокурор мав такі функції, справа була перерозподілена. Ну, насправді, дискусійно чи мав, але формально та, він не порушив закон. Він перепідпорядкував справу за підслідністю не НАБУ, а Службі безпеки України. І справа розвалилася. Справа Татарова більше не існує як явище. Відповідно, наші міжнародні партнери, знаючи всю історію справи Татарова, резонно запитали, а яка гарантія, що тепер справи не будуть розвалюватися системно? Особливо ну, проти представників більшості. А зараз ми постійно чуємо на слуху то там Халімон, то Арістов, то ще хтось, так? І постійно, постійно якісь питання. Ну і, звісно, виникають, ну, зараз Дубинський активно в а, розслідуванні. Тому, а, власне, в міжнародних партнерів виникло резонне питання, як і в незалежних експертів, представників громадськості, яка мотивація передачі, крім того, щоб отримати легітимний механізм розвалу справ. Відповідно, зараз зробили крок назад, нібито, щоби не злити міжнародних партнерів, а ми розуміємо, що напередодні звіту Європейського Союзу стосовно виконання Україною вимог до набуття членства в жовтні і чергових переговорів з Міжнародним валютним фондом, ну, навряд чи варто створювати ще одну лінію непорозуміння, та в нас і так складно відбувається виконання попередньо узгоджених Україною взятих на себе зобов'язань. Вирішили залишитися тільки в тому форматі, щоби посилити відповідальність, не дванадцять, а п'ятнадцять років вища міра покарання, і щоби зняти заставу. І знову ж таки, здавалось би, ну, правильна і хороша ініціатива, ну, яка застава за корупцію, особливо там, наприклад, в сфері оборони та безпеки під час війни. Та це ж виглядає як банально відкупитися. Але, знову ж таки, є одне але. В Європі, знову повертаємося, економічний злочин, економічне покарання. Коли в Європі, в Італії відбувалася системна боротьба з мафією, в італійських прокурорів і правоохоронних органах ходило золоте правило: краще бідний мафіозі на волі, ніж багатий в тюрмі.
Тобто історія в тому, щоби люди, які нанесли фінансову, в першу чергу, шкоду, понесли фінансову відповідальність. Але тут є дуже багато обмежувачів, з якими можна працювати і треба працювати. Зрештою, навіть переконати наших міжнародних партнерів, що в сфері безпеки та оборони на час воєнного стану доцільно зняти заставу як запобіжний засіб, бо ми маємо вже кілька прикладів, коли, заплативши заставу Трубіцин, та, люди просто залишають Україну, виїжджають і все. І там заочне засудження, провадження, це все добре, але справедливість, особливо в суспільному розумінні, не відбулося. Тому ми не говоримо про скасування застави як явище, ми говоримо про те, що давайте на час воєнного стану ми для певної категорії понад двадцять чотири мільйони, хоча, знову ж таки, для мене сума, ну, відверто пальцем в небо. Що таке двадцять чотири мільйони, чому двадцять чотири мільйони? Ми поки що пояснень не отримали. Дуже сподіваюся, що в пояснювальній записці до законопроекту, який президент обіцяв ще цього тижня, ми таки її отримаємо. А в сфері безпеки та оборони, в сфері відбудови, тобто там, де є найбільше зараз ресурсів і найбільш чутливий інтерес з боку а, громадськості, можливо, в сфері енергетики, можливо, в сфері аграрної політики, тобто вибрати ті критичні сфери, де нецільове використання державних коштів зараз, ну, насправді можна говорити про мародерство. Так? Е, давайте посилюємо, подивимося, як це буде працювати під час воєнного стану. Якщо це буде працювати і ми зможемо це аргументувати нашим міжнародним партнерам, чому би ні, давайте конкретні сфери, будемо розуміти, вони зараз під більш пильною увагою правоохоронців. Але, і тепер останнє але. Китай і Данія. Дуже дякую за приклад Китаю. Власне, в чому різниця між Китаєм і Данією? В Китаї вибіркове правосуддя, тобто якщо ти друг Сі, тобі можна все. Якщо ти не друг Сі, якщо ти журналіст, який розповідає про корупцію, ну тобто в наших, в китайських умовах Юрій Ніколов би або вже був в, в вигнанні, або сидів би, або взагалі би зник. Та, бо він мав необережність, мав сміливість розповідати про корупцію. Це більший злочин, ніж насправді корупція.
Ну, да, для китайської влади це точно був би більший злочин, ніж те, що хтось десь там собі намутив черговий мільйон юанів.
Власне, що в Данії? В Данії навпаки заохочується, ну тобто там працює система викривачів, коли люди, які розповідають про корупцію, і потім в суді доводиться, що справді вони були праві, вони отримують відсоток з того. Ну, там невеликий, але такий мотивуючий, так? Тобто, е- насправді викриття корупції сприймається не як у нас стукачество, та о, типу виніс там сміття з хати, а насправді є тим, що заохочується державою.
Ну і друге – це фінансова відповідальність. Тобто, якщо чиновник справді задіяний в якихось корупційних схемах, а суть, ну, давно в них не було таких скандалів, і зараз переважна більшість справ, які розглядають данські суді, пов'язані навіть не з данською юрисдикцією, а з глобальними компаніями, тобто неузгодженостями в законодавствах різних е, е, економічних зон, там Європейського Союзу, Африки і тому подібне, то найпер, найперше, як буде відповідати цей чиновник, ну, звільнення, само собою, відсторонення від державної служби і доступу до управління спільним майном, само собою, але що найбільше, він понесе дуже і дуже відчутну фінансові втрати. От, е, аж вплоть до всього, що він змог міг заробити за цей час, не зважаючи на те, чи він це заробив там попередньо в бізнесі, чи він це отримав вже будучи на посаді державного службовця. Але корупція в Китаї існує, і, скоріш за все, вона є одною, як дуже часто говорять, з несучих частин, та, тобто опор е, китайської е, керованої е, партійної е, устрою. Та, а, а корупції в Данії зведена до мінімуму, вплив її на державні процеси майже відсутній. Тому що насправді варто робити? Верховенство права, що гарантує, якщо людина порушила закон, вона буде нести відповідальність. І набагато жорсткіше для людини гарантованих три роки, ніж можливих, але не застосованих п'ятнадцять років у в'язниці. Я вже виношу за дужки те, що в нас в'язниці переповнені, те, що в нас зараз куча перекосів, зокрема, знову пов'язані з воєнним станом, незначна крадіжка там в супермаркеті може бути прирівняна до а, суттєвої відповідальності, і Міністерство юстиції б'є на сполох, що у нас місць в в'язницях просто фізично не вистачає. Ні, ну давайте посилимо відповідальність, от, будемо саджати. І тут от ви на початку передачі теж сказали дуже цікаву фразу, яку від президента я не чув. Президент чітко казав, давайте прирівняємо корупцію до державної зради. Не йшлося про велику корупцію. Це вже в деталізаціях, в розмові з джерелами в Офісі президента, з міжнародними партнерами ми розуміли, що йдеться про велику корупцію. В комунікації говорить,
Ну, пряма цитата була просто про корупцію.
так, от, в комунікації ведеться про те, що вкрав – сів. Ну, звучить приблизно як там сталінські трійки. От, е, вкрав, доводити ми зараз не маємо часу, воєнний стан, Дякуйте, що не розстрілюємо, як в Китаї, сідайте. От. А далі Європейський суд з прав людини, ми ж все-таки прагнемо Європейський Союз, навіть за відсутності просто економічної можливості реагування на злочин, може просто сказати, ну, дивіться, хлопці, а процесуально ви зробили величезну помилку, ви порушили права людини, тому було би доцільно переглянути ваше рішення, оскільки воно не відповідає.
Ну так, Європейський Союз зазвичай виносить рішення в двох частинах, наскільки я в цьому розбираюся за останні приблизно двадцять років у справах там хтось проти України. Перше рішення – це відшкодування збитків цій конкретній людині, якщо не було дотримано правосуддя в Україні. А друга частина – це рекомендація поміняти законодавство України в тому вигляді, щоб подібних кейсів далі не ставалося. Так було і про дифамацію, так було і про те, що скасували колись, ще давно, дуже давно, скасували таку історію, як захист честі, гідності та ділової репутації, ну, наприклад, Чернівецького управління освіти, бо не може у державної структури бути такої функції, як, ну, такої ознаки, як честь, гідність та ділова репутація. А на, до журналістів позивалися тоді. Тобто, по суті, сама оця робота з Європейським судом з прав людини нам, нам має бути, ну, точно цей досвід врахований.
Однозначно, і нам дуже важливо, щоб ми знову не створювали прецеденти. У нас вся судова реформа фактично базується на одному з рішень суду, Європейського суду з прав людини «Україна проти Волкова». От, ми не можемо створювати а, такими епізодичними випадками, коли дуже хочеться просто показати всю рішучість боротьби, а, виклики для кількох наступних поколінь виправлення та допущених помилок. Ну, якби це не резонно, особливо в тому е, випадку, коли ми хочемо мати пришвидшену процедуру, і ми насправді зараз її маємо вступу до Європейського Союзу. Нам дуже важливо, умовно кажучи, наперед враховувати, як це працює в Європейському Союзі, і вже свої моменти е, пробувати відбудовувати з цієї логіки. Да, завжди можна сказати, ви знаєте, в Європейському Союзі нема доступу війни, е, досвіду війни. Ми теж цього досвіду не хотіли, і ми теж маємо працювати так, щоб цього досвіду в майбутньому у нас не було. Тому навіть коли ми вносимо, в нас зараз дуже багато чого вноситься з такою опискою на час воєнного стану, плюс якийсь там період після воєнного стану. Це дуже небезпечно. Не тому, що, власне, воєнний стан не потребує якихось різких кроків. Я, наприклад, якщо президент внесе посилення відповідальність за велику корупцію, яка там має стосунок до певного відсотку оборонного бюджету у сфері безпеки та оборони, Аж до п'ятнадцяти років, аж до, власне, там, позбавлення застави, я особисто готовий це підтримати, бо я розумію, що під час воєнного стану мародерити, тобто займатися корупцією у сфері безпеки та оборони, це фактично стріляти в спину нашим хлопцям і дівчатам. Але нам перед тим, як приймати остаточну версію цього закону, все одно доведеться піти до наших міжнародних колег, пояснити, що от дивіться, ви нам даєте таку допомогу, хлопці, дівчата платять найвищу ціну, але є е, одеські воєнкоми, які банально на цьому роблять схеми. Є фірми, пов'язані, ймовірно, з представниками певних політичних кіл, які наварюють на цьому там втричі на куртках. Давайте ми для якраз цих, перепрошую, мародерів поставимо певний період, закінчиться воєнний стан, всі, які почали розслідуватись, дорозслідуємо, решта розслідуємо за загальним принципом. Чи ок ви з підняттям відповідальності, чи ви ок з тим, щоб зараз е, зняти для цих конкретних е, справ, щоби не тікали, як Трубіцин, е, заставу? Вони кажуть, підняття ок, застава, давайте її там залишимо як варіант, але за умови, коли там сума, ну, достатньо висока. І починаємо говорити про цей момент.
Ну, тобто це має бути ще й діалог з Венеційкою, наскільки я розумію, з Венеційською комісією, і тільки після цього вже внесення в зал.
Ми
Щось таке?
от, ну, краще робити так, бо інакше ми будемо просто бігати на граблі. Ми з подання президента, парламент ге-ге-ге, ура, прийняли. Тут отримуємо висновок Венеційки, який каже, будете застосовувати, маєте перспективу, що в Європейському суді з прав людини ви будете мати такі-то, такі-то зауваження, що ви не дотримались пропорційності. Ну, але, перепрошую, в нас а, за вбивство і за зґвалтування відповідальність вже і зараз менша, ніж за корупцію. Ну, тобто по статтях за вбивство і зґвалтування дванадцять років немає, по корупції є. Де співвідношення?
Ну так, це серйозна штука про оцю співмірність проступку чи злочину і покарання за цей злочин. Складна справа, але дуже дякую, що ви в ній розбираєтеся і допомагаєте нам хоч трошки в ній розібратися. З нами на зв'язку був народний депутат України від фракції «Голос», перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.